Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус пішов до околиць Тира і Сидона. І ось жінка, ханаанянка з тих околиць, вийшла і кричала, гукаючи: «Помилуй мене, Господи, сину Давида! Моя донька тяжко одержима бісом». Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Недобре брати хліб дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Знатно налякалися всі, да? Слава Богу, все окей. Трохи налякались, да? Я то нормально. Дорогі, так по-справжньому, то приходимо в неділю на Євхаристію для того, щоб дякувати Богові за те, що отримали від Нього. І в певній мірі збираємося тут, щоб, крім того освячення, яке надіємося отримати, підвести такий трохи певний підсумок от з того, що якби було раніше. І нічого в цьому не виняток. Так, ми мали з молоддю тут дні молитви, сьогодні підсумовуємо те все, що було тут. От кожен з вас прийшов сюди також зі своєї праці, от прийшов з якихось своїх клопотів, турбот, от проблем, вдач і невдач в повсякденні. Для молодят сьогодні день, коли вони в підсумку довгого зустрічання, розпізнавання, вибору і так далі. Сьогодні це насправді підсумок чогось, так? І цей підсумок, він починає щось велике і нове. Але це також підсумок. І в цьому підсумку заохочую вас, щоб не забути про дві таких надзвичайно важливих справи.
По-перше, то Євангелія, яку сьогодні читаємо, зверніть увагу, вона така досить контроверсійна, бо Ісус такий хороший, такий милий, такий праведний, який всім помагає, всіх любить. І тут говорить до жінки, до живої людини. Говорить, що не личить забирати в людей і давати щенятам, маючи на увазі, що йдеться в певному роді про неї. Ну, це як це називається, так? Думаю, що якби в той час були якісь там шпальта, телеграм-канали і так далі, от то ця новина облетіла би світ за секунду. Великий Ісус Христос назвав жінку псом. Так? Чи щось такого, да? Не вкладається в голову, як таке може бути, так? Ну, він не назвав жінку псом, <laughs> так? Але приказку таку вже не подумайте. Але, ну, напевно, би так би написали. Чому так відбувається? Чому так говорить? Але врешті-решт після цього відбувається те, чого вона і хотіла. Вона хотіла добитися, щоб її дитина була вільна від злого духа, і Ісус то для неї вчинив після наступних її слів. І тому дві справи, до яких вас сьогодні заохочую. По-перше, пам'ятайте про те, що Ісус – це син Давида. Ця жінка, вона дуже хитра, так по-справжньому, тому що коли вона гукає до Ісуса, сину Давида, Господи, помилуй мене, то з одного боку так, вона визнає, що він Месія, бо Месія мав прийти з роду Давида. Але з іншого боку, вона каже йому, дивися, ти такий, як я. Ти з тої самої плоті, в тебе приблизно ті самі проблеми. Ми дивимося на Давида як на царя. Але коли читаємо родовід Ісуса Христа, коли дивимося, що від цього Давида іде, і що Ісус від них, грубо кажучи, переймає, дорогі, то це вигнання, це гоніння, це бідність, це неволя, це просто багато різних речей, які нормально зустрічають людину. І погляньте, ця жінка приходить до Ісуса і говорить, ти Господь, але ти такий, як я. Ти знаєш, як мені. Тому прошу тебе, зціли мою дитину. Просить за цю дитину і знає, як просити. Не хочу сказати вам, що ви, як скажете до Ісуса сину Давида, то Він за секунду вам все дасть. Апелюю до того, щоб ви спробували собі усвідомити те, що Ісус справді такий, як я. Він Бог, але в людському вимірі Він такий, як я. І не припустіть собі навіть на секундочку, що Він не знає, як це ходити на роботу, так? От, як це жити в окупації, наприклад. Живе в Криму, чи не сказав. Живе в римській окупації, так? Живе в Єрусалимі. Ну, Він знає це все, він це все пережив. І це все пережив цей рід, який підтверджує, що він є цією людиною. І тому не може не допомогти. Як не підтримає, як не надихне, як не дасть сили. Дорогі парафіяни, молодь, особливо молодята сьогоднішні, приходите до цього храму, щоб просити Господа про благословення в вашому подружньому житті. І часом будуть приходити такі спокуси, які будуть ніби говорити, що він там знає, він там десь, а ми тут, да? Нам треба якось мати хату, так, треба якісь там мати якісь статки, мати якісь проблеми, там, чи він вже мене не слухає, там, чи вона вже не так смачно готує, да? О, чи ще щось такого. Вже ніби якесь воно не таке. Дорогі, то все пережив Ісус Христос. Він ідеально в тому всьому розбирається, Він ідеально то все знає. І тому, коли просите Його благословення, майте на увазі, що ви маєте безмежно велику благодать. Величезну благодать знати Його, знати, як до Нього звернутись, і через це маємо певність, що Він буде вислуханий. На цих днях молитви ми багато чули про те, як Бог діє. Неодноразово, напевно, хто хотів, також досвідчив, як Він близько людського серця, як Він нас торкається, і наскільки Він розумілий до нас, так? Наскільки Він безпосередньо близький. Пам'ятаємо про це, коли виходимо з цього храму і повертаємося до нашого життя, їдемо до наших домівок, Він справді близько, і Він точно знає, як мені. Тільки чи я пам'ятаю про те, що Він це знає, чи я це усвідомлюю, чи це спонукає мене до того, щоб довіритись, покластись йому і за ним піти. А друга річ, до якої вас, дорогі, заохочую, і це також трохи черпає, трохи торкається цього друге читання, бо погляньте, Павло говорить про віру, про те, як він хвалиться, грубо кажучи, тим, що Бог в його житті зробив, те, що вдалося якось осягнути, бо він надіється, що це запалить тих людей, до яких він проповідує. Так? І Ісус, коли чинить цю благодать, чинить цей дар для цієї жінки, то хвалить її віру. І каже: о, жінко, велика твоя віра. Дорогі, погодьтеся, що віра – це, мабуть, одне із найменш пригадуваних нам у повсякденному житті. Я, слухайте, як задумався над цим, бо я священник, і я кожного дня говорю проповідь, звершую Євхаристію. Якби хтось забрав віру, ну то що я без цього? Да? Ну просто моє життя – це поразка. Да? От. Але кожен з вас не має такої можливості. Так? От, немає такої можливості, не знаю, навіть, можливо, коли захоче прийти на адорацію, так, бо має якісь обов'язки. От, немає можливості постійно повторювати це, так, не займається тим, що десь там когось повчає і так далі. Наше життя таке поточне, і таке, якщо сказати вправді, то віра в ньому займає дуже і дуже далеке місце. Дуже десь якесь таке, яке буде йти. Просто проаналізуйте собі, скільки раз ви за день згадали щось про Бога, чи сказали якесь слово, чи запереживали, що хтось буде згіршений вашим поганим прикладом от християнства, чи щось такого, так? От в повсякденні це для нас далеке. І ми не збираємося вражати людей своєю вірою. Більше дбаємо про те, щоб вразити їх своєю красою, так? От більше дбаємо, щоб вразити їх якоюсь, не знаю, своєю популярністю, якоюсь хитрістю, не знаю, може грошима, може якимись там ліпшими статками, більшими і так далі, і так далі, і так далі. Того всього кожен, мабуть, має якихось там своїх божків таких невеличких. От, але погляньте, ніде, в жодному моменті в Євангелії ми не знайдемо, що Ісус був вражений, як багато людина заробила. Да? Чи Ісус був вражений, який прекрасний в неї дім. Так? Або ще круче, чи Ісус був вражений його популярністю. Нігде. Тільки Ісус вражається невірою людей і також тішиться і величається в тому, що вони вірять. І ця віра спонукає інших. Тому друга річ, до якої вас сьогодні запрошую і заохочую, дорогі, просто подумайте над тим. Де та віра? Яка вона? На що вона мені? Що вона мені дає? Бо якщо вона не чинить так, що Ісус дивиться і в захопленні, от, уділяє мені того благословення, якого я потребую, дорогі, то вона, певно, трохи марна, або десь дуже і дуже далеко. Над цими двома справами заохочую вас задуматися, і хай Бог в тому щедро-прещедро вам благословить. А вам, дорогі молодята, які сьогоднішній день точно не забудете. <laughs> Можливо, і ми не забудемо сьогоднішній день. От, жичу, щоб справді передусім пам'ятали, що Ісус точно знає, як вам. І сьогодні, коли просите Його благословення, то просите, щоб найближчий, найкращий, найтерпеливіший, найдосконаліший був вашому подружжі і вів вас, вам в тому допомагав. А разом з тим, то пам'ятайте про це питання віри, яке не просто є якоюсь формальністю. Тільки так по-справжньому, то воно єдине, що як би не було і що би не було, от, ніколи мене не підведе. І коли на ньому буду будувати цю свою любов, то і вона буде справжньою і ніколи нас не покине. Нехай Бог в тому благословить нас і підтримує. Амінь.